Колись казали, що ви меркантильна або вам від чоловіка потрібно тільки гроші. Словацькою це буде то si ale zlatokopka.
Хто має платити на першому побаченні? Очевидно, що серед чоловіків та жінок є стать, яка є більш слабкою, яка неспроможна заробляти гроші, яка е, менш відповідальна, менш, е, менше проявляє лідерських якостей, е, менш спрямована на кар'єрний ріст. І це я зараз говорю про чоловіків, звичайно. Саме з цих причин ми, жінки, це як наш лицарський обов'язок, оплатити все ж таки ресторан, кафе і інші оказії на першому побаченні. Цим жестом ми виказуємо свою повагу до прекрасної статі, своє захоплення нею. Все ж таки, чоловіки, коли йдуть на побачення, вони витрачають кошти і на макіяж, і на манікюр, і на якесь гарне нове вбрання, яке ми, жінки, звичайно, дуже цінуємо. Тому відповідь на це питання однозначно: платити на першому побаченні має тільки жінка.
А хочете знати, як визначити, чи буде він за вас платити на першому побаченні? У переписці до того, як йти на побачення, ви визначаєте, як ви добираєтесь на це побачення. І я вам рекомендую просто його замовити вам таксі. І якщо чоловік на цьому пункті відморозиться, то далі можете з ним навіть не йти на побачення. От і все.
Прийшов час розповісти, що мені предлагав чех на першому побаченні, і взагалі розповісти продовження цієї всієї історії. А що він мені предлагав, ви дізнаєтесь в кінці відео. Так от, коли пів Брна майже дізналася про те, що його не поцілувала, я вирішила йому написати на рахунок цього. І ось з помощью перекладача я йому пишу смс, що типу це не дуже гарно, що ти розказуєш е, всім підряд, що я тебе не поцілувала. І він, коротше, своїми обідками починає мені виписувати, що я така пересяка, що я взагалі неблагодарна, що він мені приніс цвіти, що він мені приніс подарок, типу вино, і дорогі цукерки, тофі. І я його навіть не поцілувала в кінці побачення. Якщо на то пішло, то я його не просила приносити мені те вино, чи ті три лілії, які він мені приніс, чи ті тофі, конфети. І я йому нічого не обязана. А він вирішив, що якщо він мені приніс вино і цвіти, то я должна його отблагодарить. І так, як я вообще по-чеськи не шпрехам, і з перекладачом ці сообщення вообще переводились непонятно як, я попросила маму, щоб вона мені переклала ці повідомлення, що він мені пише. І одне повідомлення було «курва». Ну, я йому ввічливо написала, що типу, хало, чувак, як ти зі мною розмовляєш, чого ти мене курвою обзиваєш? На що він далі продовжав свої сообщення, типу, що я неблагодарна, що він мені приніс цвіти і подарки, раз двадцять це написав, а я отак його навіть не поцілувала, типу, в знак вічливості. Ну, можливо, для когось це ок, але для мене це не ок, тому що я нікому нічого не була обязана. Ну вот, а що ж він мені предлагав, коли ми були на цьому побаченні?
На протязі всієї дороги, коли ми йшли додому, то він мені казав, що він хоче з'їхатися з дівчиною, жити разом, він хоче зустрічатися, мати серйозні стосунки, тобто зі мною, і він хоче жити разом. І він мене раз десять питав, а коли ми будемо разом жити? Вибачте мене, ми перший раз бачимось, а ти мене питаєш вже, коли ми будемо разом жити. Після оцих всього всіх сообщень, що він мені понаписував, я його просто заблокувала. Він мені ще там дзвонив, я його теж везде заблокувала, що він мені взагалі не писав і не дзвонив. І от недавно я узнала у цих знайомих, що він собі знайшов якусь чешку, яка має квартиру, і він живе в цій квартирі з чешкою. Ну, как бы, ребята, в мене одна мисль, що він просто собі шукав якусь дівчину, яка буде з ним наполовину платити е, квартиру, або взагалі буде в неї жити. Ну, але якщо ви хочете послухати історію про треш побачення з поліцаєм в Чехії, то ставте вподобайку і пишіть в коментарях. І наступне відео буде про це побачення.
З нормальним чоловіком жінка за себе в ресторані не буде платити ні в Європі, ні в Америці, ні в якій іншій країні. От і все. Якщо чоловік себе поважає, він ніколи не дасть можливість жінці на першому побаченні за себе заплатити. Тому те, що ви кажете, це просто маячня. Ви взагалі живете в Європі, щоб робити такі висновки. Я знаю, і не одна жінка в Європі, яка знає, чого вона хоче, і яка знає, які стосунки вона хоче, вона їх будує так, як вона хоче. І нема ніяких так званих європейських законів, про які кажуть там чоловіки. Дівчата, не слухайте. Багато прикладів, коли жінка знає, яку сім'ю вона хоче, який бюджет вона хоче в цій сім'ї, чи загальний, чи щоб чоловік її забезпечував. Це просто обговорюється і навіть з європейськими чоловіками, і нормальний, поважаючий себе чоловік ніколи не піде на те, щоб жінка платила за себе.
Я отут сиджу і думаю над своєю поведінкою і над своїм вихованням, бо виявляється, я така меркантильна дівчина, що це просто капець. Ну от, я в шоці. Значить, на днях я записала відео в TikTok, де розказала про одну ситуацію кумедну в моєму житті, що я пішла з хлопцем на побачення перше, але от він мені не сподобався, я не хотіла з ним цілуватися. І люди реально просто в шоці з того, як так сталося. Бо, значить, я з ним йшла на побачення тільки через гроші угу, на високий замок, де безкоштовний вхід. А пішла через те, щоб просто поїсти на халяву, виявляється. Поїсти на халяву. Цікаво, що ми на високому замку могли поїсти на халяву? Я на халяву могла поїсти. Я сама вибрала це місце, просто прогулятися. Ні, ну от просто поясніть мені, в чому логіка? Чому я мала з ним на першому побаченні цілуватися? Чому він мені мав зразу подобатися? Капець як. Ну і для чого люди ходять взагалі на побачення? Щоб дізнатися, подобається людина чи не подобається, підходить чи не підходить. Так, як людина він був хороший, але це не більше. Це не означає, що в мене має бути до нього симпатія. І як він захотів цілуватися, я теж маю того хотіти. Альо, народ, ви що? Ну серйозно?
Але знаєте, серед тих коментаторів найбільша кількість припадає на чоловіків. Я не знала, що в нашому суспільстві так багато просто чоловіків з низькою самооцінкою, якихось ображених. Вибачте, будь ласка, якщо я тим зачепила ваші почуття, можливо, в вашому житті таке траплялося, де дівчата вас просто от динамили. І це якось вас дуже сильно зачепило, от просто заживе. Я не хотіла нікого образити цією історією. Ну, але ви захотіли образити мене. Але я не буду ображатися.
Друже, викинь, будь ласка, з голови слово "повинен". Особисто я завжди оплачую. Тим більше, що на перше побачення ти точно не поведеш пафосний захід. Бо ти, бляха, цю людину навіть не знаєш. А на каві і круасані я не обідні. Але, як вияснилось, є реально дівчини, які хочуть платити за себе. У мене від цього був виніс мозку просто. Мені дівчина на побаченні купила сидр. Бачили ви мою реакцію? Мені здалося, що в голові зараз щось трісне. Бо жодна дівчина не платила за мене ніколи. Потім я зрозумів, що реально деяким людям так комфортніше. Як взагалі працює система? Ви йдете на побачення, вам приносять рахунок чи стоїте на касі, і якщо дівчина вихована, то вона запропонує за себе оплатити. Ви такі: "Ну заховай, будь ласка, гаманець". А ось якщо вона реально захоче за себе заплатити, то вона тебе задовбе, щоб це зробити. Або спокійно дасть тобі заплатити, а потім скине тобі на карту. Да? Не живи у владі стереотипів.
Хлопець чи дівчина, хто платить на першому побаченні і чому?
Тёлка.
Чого?
Ну, потому что, ну, борща, с борщ, я с борщаги.
З борщаги. Так, почекай, тьолки чи дівчата?
Дев- девчата.
Дівчата, так.
Сейчас за- заедут, кстати, за нами. Ви- Вика и Ксюша.
Девчата?
Они на поляне тусуются.
За нами, типа, ти і я?
Ну, можно и тебя.
I think it's gonna be boy.
Угу.
It's gonna be because he need to be on the dominant, not to be the recessive one on the girl. So it's gonna be like good one in order to pay on first date by himself.
Хто має платити на першому побаченні, хлопець чи дівчина і чому?
Люди добрі, є?
Цигани?
Ой. Що?
Він запрошує, він е, пл- е, повинен платити.
А якщо вона запрошує?
А вона не запрошує.
Я не проти заплатити за себе і, можливо, за хлопця. Це залежить від ситуації.
Тоді я згоден з нею в цьому питанні.
Тобто платить хто?
Ну, тобто вона.
Мужчина чи чоловік, хто платить на першому і чому?
Ну, ви в питанні вже заклали відповідь: мужчина чи чоловік?
Господи, я знов це спитав. Мені вже він другий раз каже, що я кажу мужчина чи чоловік. Мужчина чи жінка? Хто платить на першому і чому?
Якщо дівчина кликає хлопця, то дівчина.
Ну, якщо він тобі не сподобався, то краще <laughs> заплатити за себе і не мати жодних.
О. Я думав, ви скажете навпаки, щоб він за тебе заплатив і злитись.
Ні-ні. Ні-ні, ти такий: о, мені буде так приємно. Ні-ні, не треба, дякую.
Чи був в тебе досвід, коли вона хотіла за тебе заплатити або заплатила от повністю?
А, так, так було. Це
Що це була за ситуація?
м, щаслива ситуація.
А якщо пиріжок, от, типа булочку купить, то як? Можна з нею гуляти, як думаєш? З такою?
Ні, якщо, звісно, пиріжок, то не знаю. Якщо щось покрупніє, то можна, мабуть.
Кожен сам за себе.
У, прям повністю розділити рахунки.
Ну, це перше побачення, просто пішли побалакати.
Що ви робите, коли хлопець каже, що хоче за вас заплатити?
Він говорить, що хоче мене пригостити, і я така, ну ладно.
Чи був досвід, коли чоловік, вірніше, коли ви платили за чоловіка?
Да, бо я так захотіла. Я захотіла зробити приємне.
Круто. Він це оцінив?
Так.
Добре.
Потім скинув на карту гроші.
Хто, на твою думку, повинен платити на першому побаченні? Хлопець, дівчина, п'ятдесят на п'ятдесят?
Хлопець.
Погоджуюсь.
Якщо запрошую хлопець, то хлопець, так.
Мені здається, що повинен платити той, хто запросив на перше побачення.
Все залежить від того, як пройшло перше побачення.
А може дівчина?
Е, ні. Все-таки п'ятдесят на п'ятдесят.
Йоу, я Ілля Севентінс, а ти підпишись.
Привіт, як вас звати?
Каріна. Юля.
Хто має розраховуватися в ресторані?
Юля.
Ні, якщо хлопець та дівчина йде на побачення.
Хлопець.
Якщо це дружня зустріч, тоді обоє, а якщо це побачення, тільки, тільки хлопець.
Хто повинен платити на першому побаченні? Хлопець, дівчина чи п'ятдесят на п'ятдесят?
Хлопець, сто відсотків.
Чому?
Культура, манери, не знаю, правильність якась мінімальна.
Солідарний. Підпишись.
Дівчата, добрий день.
Добрий день, я на вас підписана.
А, супер файно. Скажіть мені, будь ласка, ви холостячки?
Так.
Я вам поставлю декілька запитань, ви мені скажіть на них відповідь. Хто ви, як вас звати, скільки вам років?
Дарина, дев'ятнадцять.
Єлизавета, вісімнадцять.
Вчитеся, працюєте?
Вчимося, вже безробітна.
А, вже безробітна. Хто має платити на першому побаченні?
Двоє.
Ну, порівно.
Хто має закривати основні базові витрати в сім'ї?
Порівно. Ну,
ми не заробляємо.
Ну, як сказати?
Опишіть мені, який він ваш ідеальний партнер.
Українську мову розмовляє, це, це перший фактор. Будь ласка, національно, Національно свідомий, це дуже важко.
не йолоп. не слухай Російську музику, будь ласка.
Після цього можна поставити цю ставку. Хто має йти на перші кроки для примирення після сварки?
Ну, тих, через кого почалась сварка, напевно.
Хлопець, хлопець.
Ні, ну почекайте, різні люди, різні думки, все правильно. Добре, підписуйтеся на аккаунт Кісмія в Тіктоці, шукайте свої відео, може в коментарях хтось знайде та й половиночку вам. Все.
Скільки грошей повинна брати дівчина з собою на перше побачення? Можливо, ви зараз на побаченні, я не знаю.
Ми не на побаченні, але дивлячись, куди ми йдемо, які у нас плани.
Для прикладу, в ресторан.
Тисячу півтори точно. а якщо він просто встане і піде, а в мене буде рахунок не сплачений.
Ага, тобто ви... Ну вони ж повинні сплачувати побачення.
Ні, чого повинні? Ні, треба якось ще домовлятися, або, ну, про всяк випадок обов'язково гроші мають бути.
По-різному, кожен сам приймає рішення.
Так, ну особисто ви.
Я не ходжу на побачення, я ходжу на роботу, щоб заробляти гроші.
Скільки хоче.
А особисто ви?
на всяк випадок.
На всяк випадок.
Чоловік повинен платити, якщо запрошує. А дівчина на всяк випадок, якщо Він оказався су***.
На вашу думку.
Да, в долларах все. Минимум пятьсот баксов.
Це дівчина повинна стільки брати? А скільки ж повинні брати ви тоді?
У меня всегда с собой есть.
Хто має платити на першому побаченні, хлопець чи дівчина?
Думаю, тут треба наполовину платити.
Чим пахне у дівчинок між ног?
А чим у вас пахне?
У мене?
Да.
Хороше питання. Мене цікавить, чим дівчини пахне.
Ну, от. Цукерками.